Witajcie dziś, moi drodzy, moje ukochane. Dziś mamy literę Z. To jest lekcja numer 4. Litera Z. Dlatego, żebyście rozumieli, to ja wybrałem takie słowa, które są podobne w języku ukraińskim i w języku polskim. Jako ten, kto jest częściowo Ukrainiec, częściowo Polak, w różne strony, można to powiedzieć. Częściowo to jeszcze zależy jak, bo to ojciec się urodził na terytorium polskim, a później to już było co innego. Dobra. Отже, може, ми кажемо, може. Хтось питається вас, прийдете завтра, ви кажете може. І тут не треба писати РЗ, тому що в українській мові ви чуєте букву Ж. Ma pan taką możliwość, знову, можливість. To jest важливе для мене. Важливість, можливість, важне, осяжне. Ну то там воно не підійде, але щоб, бо важне, важливе, то треба, щоб слова були подібні і в польській, і в українській, бо там воно інакше те слово осяжне. Жаба. Ми маємо жаба, і ми маємо жет. Жовтий. Ми маємо ж, і ми маємо жет. Życie. Ми маємо ж, і ми маємо жет польський. Трошечки зайду вам в наступну лекцію, щоб ви мали зараз невеличке порівняння. І де є та різниця, бо я вам казав, що є різниця, то бачимо, дивіться. Ми маємо слово żołnierz. Żołnierz то солдат по-польськи. Ну там є солдат, вони говорять, ну, бо з радянської то слово ухопили, але żołnierz, żołnierz. А в нас є слово żołnierz. І тут ми бачимо, дивіться, бачите, яка різниця? Тут РЗ, а тут Р. Чому РЗ? Тому що тут Р в українській мові. Дивіться другий приклад. Море. Море, може. І ця от різниця. Може і може. Може то можливість і може то відпочинок. Пальма. Ну, вода.
О, такий приклад, ще раз повторюю, дивіться. Може, можливість, заможний і так далі. Ну, ті вже слова, що я вам говорив перед тим. Жаба, маємо українське жи. Жовтий, жовтий, життя, життя. Нас сьогодні цікавить тільки та літера. Оця от, оце от, оце, оце вам треба запам'ятати. Наступне це РЗ. РЗ це вже буде лекція номер 5. І по лекції номер 5 будете бачити різницю. Я вже вам деяку, правда, сказав. Виберу там вам більше слів. Дорогі в Христі, вибачайте, що я все кажу в Христі, бо у мене сотні відео християнських. Я запрошую вас підписатися на мій канал, розуміти, запрошую до коментарів. Звичайно, що якщо хтось там одним словом, там можете знайти. Я пояснив Слово Боже в стосунку, чи людина може дозволити собі випити тим, що Христос зробив вино в Кані Галилейській для людей, Христос з людьми пив, Христос веселився, радувався, Христос ну, каже, причастя роздавав після шостої чаші на Великдень. І бачу, там виліз якийсь вумник, знає 5 буквів і написав «Єретик». Пишу, поясни. Нема пояснень. І починається така сипанина. Я відчуваю, що це або 50, або свідки Єгови. Вони люблять, бо більше нічого не можуть сказати, бо Слово Боже за ними не стоїть, а за мною стоїть. Хочете мене критикувати, я ще раз, я не до вас зараз кажу, хто, кого прошу підписатися, але то є там, я знаю, що вони, їх то буде боліти. Ну, то не моя справа. Любіть ближнього, як самого себе. Хочете мене назвати єретиком, будь ласка, на основі Слова Божого. А ні, то зразу кажу, попри хату українського Йосипа, так краєчком понад фоси і додому. Запрашам. Ну, дорогі в Христі, а вас щиро вітаю, дякую, що вчите польську мову. Вона корисна, будете мати з того користь в будь-якому випадку і будете виглядати розумною людиною, дівчиною, жіночкою, хлопчиком, дитиною чи чоловіком праці. І не будуть вам казати, покажуть вам якісь папери прочитати, а ви там будете в тих буквах, і то для вас буде така чорна громадка, дивіться, пройдете хоча б, пройдіть хоч би таких основних моїх тих 15-20 лекцій по 20 хвилин. Gwarantuję Państwu, że będziecie rozmawiać o wiele lepiej, rozumieć, czytać, pisać po polsku. Jeszcze raz mówię, nie po polskiemu, bo to jest bydleckie słowo. Mówi się po polsku, rozmawia się po polsku.
Ну. Rzecz така. Всім дякую за розуміння, дякую і запрошую ще раз на мій християнський канал, бо то є сама ціль, а мова — це додаток. Слава Ісусу Христу!